I'm really rich. I'll show you that in a second. So I have a total net worth, and now with the increase, it'll be well over ten billion dollars.
Американский политик и бизнесмен потерял двести двадцать позиций и оказался на пятьсот сорок четвёртом месте. Состояние Трампа оценивается в три с половиной миллиарда долларов, а за время после выборов оно сократилось на двести миллионов долларов.
Чи справді Трамп успішний бізнесмен і чому його так люблять в Америці? В який спосіб заяви Дональда не записують його історію хвороби, а прислухаються до них? Чому людина, яка свого часу торгувала бібліями,
God bless the U S A.
не може надати дані про свої статки? По якій причині Трамп знищує всіх, хто згадує про початок його кар'єри? Як Трамп розводив людей та банкрутував, але умудрився стати іконою стилю та скандальним власником конкурсу «Міс Всесвіт». Успіх чи брехня? Гори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. І сьогодні ми будемо розбиратись, наскільки успішний Трамп і що та хто стоять за його успіхом.
Я не сделал ничего плохого, и все это знают.
Для початку треба сказати пару фраз про менталітет. У когось хата з краю, а у когось в серці горить і палає гасло топових бізнесменів Силиконової долини. І звучить він так: «Ламай та йди вперед». Це гасло любить використовувати Майк Цукерберг, засновник Facebook. Рухайся швидко та ламай речі. Ось так він звучить в оригіналі. І в цих словах весь життєвий шлях Трампа, хоча у нас би таку поведінку назвали наглою, але у Америці це діє трохи інакше. Щоб ви розуміли, у яке болото ми зараз окунемося, приведу невеличкий приклад такої поведінки у нинішнього працівника офісу Трампа Ілона Маска.
Черный день для сотрудников Twitter. Тысячи людей готовятся к волне увольнений после того, как Илон Маск возглавил компанию.
Мне приятно с вами познакомиться, Фрэнк, вы уволены.
This is Elon Musk.
Після того, як Маск викупив Твіттер, з платформи пішло дуже багато рекламодавців. Причина проста. І до цього Твіттер був на межі хаоса, але хоч була свобода у виборі сторони в процесі фактичного цілодобового процесу жбурляння фекалій усі сторони. А після приходу адміністрації Маска напрямки звузили, і платформа зажила по новим правилам. І от здавалось би, ну пішли від тебе рекламодавці. Ну певно, що ж ти, може, щось не так робиш. А ні, іди вперед і ламай. Не забули? І Маск пішов. Пішов і подав у суд на тих рекламодавців, які почали бойкотувати його платформу.
Американский предприниматель Илон Маск подал в суд на рекламодателей, бойкотирующих соцсеть X, владельцем которой он является.
Шах і мат закони економіки та вільного ринку. Але то все таке. Переходимо до Дональда.
But we need it really for international world security.
Нам это действительно нужно для международной безопасности в мире, и я думаю, мы это получим. Так или иначе, мы это получим.
We're gonna get it. One way or the other, we're gonna get it.
Напевно, ви також в шоці від старого нового президента США. То подайте йому Гренландію, то Канада – це новий штат, то треба забрати у Тайваня все виробництво чіпів, то мексиканська затока вже американська, а сама Мексика з її картелями «давай іди сюди, ставай у вугол», Європа для американців більше не друзі, польський міністр просто малий хлопчик, який має мовчати, а в Україні ніколи не було своєї ядерної зброї. І от одне питання. А на кого ці всі заяви розраховані? Ну, крім, звичайно, американських солдат, які, певно, після таких от заяв Трампа сидять всі посивівши за легким тремором в руках і своїми тремтячими руками добавляють зальотних журналістів у секретні військові чати.
Журналист случайно попал в секретный чат Пентагона. Вице-президент и министр обороны слили ему планы бомбежек.
Але ж за Трампа голосували, а це означає, що для частини американської публіки він ідол, кумир, як то кажуть.
Батько наш.
І ось питання, чому ж його слухають?
Ловкость рук и никакого мошенничества.
Образ. Згадайте, який образ був у Зеленського до виборів і як він його створив. А створив він його через телевізор. Серіал «Слуга народу» промив людям мізки, і вони пішли ставити галочки. І як ви думаєте, це наш Зеленський таке перший придумав? Звичайно, що
Нет.
Бо там, де Вова мишей ловив, Дональд кота кохав.
Вась, выходи, к тебе пришли.
В американському менталітеті є ідеал. Це коли поважають того, хто сам піднявся з низів. Якщо ти починаєш з багатства і, можливо, примножуєш його, то це вже не звучить як казка. І от справді, всі ж ви знаєте історії про те, як Білл Гейтс та Стів Джобс покинули навчання та почали свій бізнес в гаражі. Які гарні казкові історії. От тільки мало хто знає, що покидали вони далеко не П Т У, а престижні коледжі. Їхні гаражі були не з холодного металу, а жили вони в сім'ях не Івана Тракториста, а нотаріусів, сенаторів, юристів та бізнесменів. От і Дональд Трамп весь час створює образ людини, яка досягла все сама. Він з трудом зізнається, коли його питають про допомогу зі сторони. Він навіть іноді переставав працювати зі своїми партнерами, щоб приписувати собі всі заслуги. Ну що ж, давайте з самого початку.
Kamala, you're fired. Get the hell out of here.
Get out of here.
Торік у жовтні Трамп розповів своїм виборцям, що батько залишив йому невеликі підйомні в один мільйон доларів, щоб розпочати свою справу. Не кисло так починав сам, правда ж? Хоча і сама справа Трампа на початку дуже мало відрізнялась від бізнесу свого батька. Це було будівництво. Трамп-старший був відомий тим, що будував будинки досить високої якості, але вичавлював зі свого бізнесу кожен цент. Зазвичай він заощаджував гроші на будівельних проектах, що фінансувались державою, не вибирав бюджет повністю і решту клав собі в кишеню. І це не є противозаконним при виконанні контракту, проте його викликали пояснювати з цього приводу до Конгресу. Фред Трамп користувався будь-якою можливістю заощадити на податках. І Дональд був поруч, навчався у свого батька, каже автор книги Трампи Гвента Блер. Дональд Трамп стверджує, що перехід від будівництва доступного житла на околицях Нью-Йорка до зведення елітних веж на Манхеттені було його ідеєю. Але Гвенда Блер каже, що швидше за все за цим рішенням стояв його батько.
Хороший понт дороже, чем работа.
А тому Трамп наполягає, що всі ідеї були виключно його. Дональд почав з того, що стверджував, ніби його статки досягли двохсот мільйонів доларів, коли йому було трохи за двадцять. Він говорив це журналістам, хоча не мав доходів поза компанією свого батька і не зміг би настільки збільшити її оборот. Пізніше він подвоїв суму і почав стверджувати, що коштує чотириста мільйонів доларів, повністю контролюючи компанію свого батька, що також не було правдою, йому було трохи за тридцять, коли він почав це казати. Хоча доволі спірно виглядають навіть ці всі статки, бо шлях Дональда у бізнесі був не завжди встелений трояндами.
I have never gone bankrupt, by the way. I have never.
Now the casino Trump dubbed the eighth wonder of the world will take him on his first trip to the bankruptcy court.
Фантазер, ты меня называла.
На початку дев'яностих кілька компаній Трампа та й він сам були на межі банкротства, і уникнути його вдалося з величезними труднощами. Мова йде про амбітні проекти казино Трамп Тадж Махал, у яке Трамп вклав один мільярд доларів, та готель Трамп Плаза, які двічі оголошували про підготовку до банкрутства. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року збанкрутувало казино Трампс Тадж Махал в Атлантик Сіті. Причому близько дев'ятисот мільйонів доларів були особистими борговими зобов'язаннями бізнесмена. Утім, Дональду Трампу вдалося погасити більшість боргів і втриматися у великому бізнесі, в основному завдяки тій же мережі казино. Через рік на межі краху виявився готель трамп плаза, але цього разу самому Трампу вдалося уникнути фінансових втрат. Згодом він неодноразово підкреслюватиме, що ніколи не був банкротом. Фактично, тут можна дорікнути за брехню. У портфоліо незліченних бізнес-проєктів Трампа є й інші невдачі. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він купив за чотириста мільйонів невелику авіакомпанію Eastern Air Shuttle. Він спробував перетворити цю авіакомпанію на люксову, додавши в елементи обробки салонів дерево та позолоту. Але йому не вдалося зробити її прибутковою. Трамп віддав її кредиторам за борги. Ще сумніша доля спіткала бізнес-академію Трампа, а точніше створений у дві тисячі п'ятому році Trump University. За кілька років студенти подали до суду на цей псевдоуніверситет, заявивши, що заняття в ньому схожі на розгорнуті рекламні ролики компанії бізнесмена.
At Trump University, we teach success. That's what it's all about. Success. It's going to happen to you. These are all people that are handpicked by me. Terrific people, terrific brains, successful. You are going to have the best of the best. We're gonna teach you what you need to know.
У дві тисячі тринадцятому році Генеральна прокуратура США подала позов проти Трампа та університету на сорок мільйонів доларів, звинувативши підприємців в обмані студентів та вимаганні у них грошей. Справу розглядають й досі. Внаслідок фінансової кризи дві тисячі восьмого року у Трампа знову почалися проблеми. Він не міг повернути сорок мільйонів доларів позики Deutsche Bank, яка брала його компанія Trump Entertainment Resorts. Внаслідок цього Дональд Трамп вийшов з ради директорів Trump Entertainment Resorts, а сама компанія оголосила про банкрутство.
New York Times report on the tax situation of U S President Donald Trump is raising some uncomfortable questions for Germany's largest lender, Deutsche Bank. Namely, why did Deutsche Bank loan Mister Trump two billion dollars at the same time other banks, including all U S lenders, were not willing to do so?
Ще цікавішим є той факт, що новообраний президент США зумів заробити триста тисяч доларів на торгівлі бібліями. Мова про продаж так званої Біблії Грінвуда, яку продають у співпраці з популярним у США кантрі-співаком Лі Грінвудом. Завдяки використанню його імені така Біблія коштує шістдесят доларів. Однак до проекту долучився Трамп, і Біблія Грінвуда з автографом Дональда Трампа продається вже за цілих тисячу доларів. Серед безлічі бізнес-проектів нового президента США варто згадати конкурси краси «Міс Всесвіт», «Міс США» та «Юна Міс США». Бренди, які від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого до дві тисячі п'ятнадцятого року належали саме Дональду Трампу. Це принесло йому не лише величезні прибутки, а й зробили Трампа надзвичайно популярним, як в самій країні, так і за її межами.
We are one people, one family, and one glorious nation under God. We will never give in. We will never give up. We will never, ever back down. And we will never, ever, ever, ever surrender.
Ось ви скажете, ну що, історія такого собі бізнесмена, але кандидати у президенти США, як правило, публікують свої податкові декларації перед виборами. Проте Трамп, балотуючись минулого разу, цього досі не зробив. За його словами, він цього не може зробити через те, що його компанія проходить податковий аудит. Але чому ж його так слухають? Бо ім'я Трампа стало синонімом розкішного способу життя, успішного мільярдера. Його прізвище піднімає престиж нерухомості, а значить і вартість квартир, номерів у готелях або членських квитків у гольф-клубах під вивіскою Трамп. Сам Трамп, який називав своє ж ім'я найкрутішим брендом Америки, оцінив його вартість у червневій декларації в три і три мільярда доларів. Іншими словами, більше третини задекларованого тоді статку у вісім і сім мільярда доларів Трамп заробив у буквальному значенні своїм власним ім'ям. Але не просто ім'я стало золотою жилою для Трампа. Таким успіхом кандидат у президенти і майбутній президент завдячує продюсеру Марку Барнетті, який у дві тисячі четвертому році запустив на телеканалі ен бі сі реаліті-шоу «Кандидат», аж ніяк не своєму діловому таланту.
Hello, this is Donald Trump uh, from Mister Cohn. Thank you so much.
Протягом чотирнадцяти сезонів Трамп поставав перед глядачами в образі великого бізнесмена, вибирав керівника для однієї зі своїх численних компаній та голосно оголошував учасникам, які вибували зі змагань, про те, що їх звільнено.
Michael, Michael, you're fired.
Yes, yes, sir.
Після низки скандалів американський Forbes, який оцінював вартість бренду Трамп у сто двадцять п'ять мільйонів доларів, а не три і три мільярда, як стверджував сам мільярдер, після того, як партнери масово почали розривати відносини з бізнесменом, і зовсім знизив цю оцінку до нуля. Проте ще до цього Трамп вже собі зробив ім'я успішного бізнесмена. І що саме цікаве, саме ім'я. Десь у середині вісімдесятих з'явилося шоу «Життя багатих і знаменитих», де щотижня показували, як живуть багаті люди, приділяючи увагу їхнім яхтам, літакам та маєткам. Звичайно ж, Дональд Трамп активно виступав там, відкривши публіці своє життя, щоб виглядати багато. Але на той час майже все, що в нього було, це або гроші від батька, або кредити від банків. Він навіть уже починав відставати від платежів.
У ті роки, коли все це почалося, його податкові декларації, які отримали журналісти, показували збитки на десятки мільйонів доларів щороку. Але в нього були всі ці символи батьківського багатства, які створювали ілюзію, що і він багатий і досяг всього сам. Але чому це так довго не було загальновідомим фактом? Як Трампу вдалося приховати свій стан навіть від журналістів таких видань, як Forbes? Це питання просто чудове. Частково причина в тому, що, якщо говорити прямо, Трамп раніше ніколи не мав великої ваги. В Америці, особливо в Нью-Йорку, він був лише своєрідним шоуменом. Крім того, важко розкрити справи невеликої приватної компанії, як Trump Organization, без будь-яких публічних звітів. Це не корпорація, де вони звітують перед акціонерами щороку. Вони взагалі ні перед ким не звітують. Тому, щоб розкрити таку інформацію, потрібні були внутрішні документи і роки, щоб їх отримати. Коли Трамп з'явився на політичній арені в дві тисячі шостому році, він був до цього лише шоуменом, ніколи не обіймав державної посади і не очолював великих публічних корпорацій. Отже, раніше не було причин виділяти великі ресурси для перевірки того, що він про себе говорив. Він був скоріше веселим хлопцем, який розважав публіку, який обговорював своє розлучення та романи в газетах. Він брав участь у реаліті-шоу, але це зовсім не мало нічого спільного з реальністю. Його популярність збільшилась завдяки цьому, але реальних приводів для серйозного розслідування заяв не було. А потім це стало дуже важливим. Щоб розкрити суму фінансів, отриманих від батька, журналістам знадобилося два роки з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. І це лише для того, щоб встановити ось цю одну цифру. Це дає нам уявлення, наскільки це все було складно. Отже, черговий шоумен, який почав життя з золотою ложкою у дупці, а тепер каже всьому світу, що це все він сам і його потрібно слухатись. Ось такі от піроги. А на цьому все. На добраніч.
Not willing to do so. And while Deutsche Bank may be handling those loans, we cannot say tonight who or what is behind that money. In other words, we don't know who owns the debt of U S President Donald Trump. And adding to this puzzle is the role played by the son of a former U S Supreme Court justice, Justin Kennedy, son of former Justice Anthony.